Усім привіт! З вами Ангеліна, і сьогодні буду ділитись з вами п'ятьма найкращими додатками, на мою думку, для вивчення англійської мови. Більшість цих додатків є не супервідомими, популярними, це не про Duolingo і так далі. Це такі, знаєте, більш локальні, я б сказала, додатки, і, на мою думку, дуже недооцінені, які я рекомендую вам завантажити та використовувати на постійній основі. Перед тим, як ми почнемо, давай трошечки познайомимось, якщо ти бачиш мене вперше. Мене звати Ангеліна, я веду стаді блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі, ну і, звичайно, на цьому ютубі, де розповідаю про вивчення іноземних мов, мій лайфстайл. У мене є своя онлайн-школа іноземних мов, яку розвиваю більше чотирьох років, і за останні чотири роки випустила більше чотирьох тисяч студентів. Моя ціль не тільки навчити англійській мові, а й закохати в процес навчання. І я чесно скажу, я фанат англійської. Англійська – це те, що змінило моє життя. Я відвідала двадцять чотири країни, постійно використовую англійську в своїй щоденній рутині. Почала заробляти на цьому, тому що колись я викладала англійську і діткам навіть в п'ятнадцять-шістнадцять років, і це був неймовірний досвід. Тому підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, тебе чекає ще більше корисного контенту. Ну що ж, давай починати. топ п'ять додатків для вивчення англійської мови, які тобі обов'язково потрібно завантажити уже сьогодні. Додаток номер один – Learn English Grammar, спеціально для тих, хто хоче практикувати граматику. Значить, в цьому додатку є завдання по рівнях, тому якщо у вас початковий рівень вам підійде, більш просунений також підійде. Суть в тому, що там є різні тести на різні теми, які ви можете самостійно обирати. Чесно, для безкоштовного застосунку я вважаю прям топ. Можна робити тести, коли ви в транспорті, коли ви там їдете на навчання, роботу і так далі, у вільну хвилинку класно для повторення. От я прям би використовувала цей додаток для того, щоб краще засвоїти граматичні теми. Наприклад, минулого тижня ви розібрали prepositions, прийменники, і зараз хочете повторити. Якраз у вас є вільні п'ять хвилин, будь ласка, користуйтеся. Там прям колодязь різних вправ, тестів, і я щиро рекомендую вам завантажити його, тому що навіть якщо він буде вже у вас, і у вас буде п'ять хвилин, ви можете використати цей час з користю. Додаток номер два – це Learn English Podcast, спеціально для тих, хто хоче прокачати listening skills, тобто навики слухання. Суть в тому, що в цьому додатку є різні подкасти на різні теми, і ви маєте скрипт, тому ви можете читати, якщо дуже складно буде. Плюс є вправи для перевірки того, наскільки добре ви зрозуміли те, що почули. Говорю відразу, подкасти створені спеціально для нас, для тих, хто вчить англійську мову. І вони не складні, да? Не так, як ти дивишся фільми і нічого не розумієш, Шерлока Холмса, наприклад. Досить зрозуміло навіть для невисоких рівнів, тому щиро рекомендую слухати подкасти, коли ви гуляєте в парку, йдете кудись, і замість того, щоб просто слухати музику, можете послухати подкасти і прокачати свій рівень англійської. Number three – це Duo Cards, спеціальний додаток для того, щоб вчити слова. Взагалі там дуже така цікава система, і цей додаток дійсно має високу оцінку, тому що там все так налаштовано, що за рахунок інтервального повторення ви дійсно якісно Запам'ятовуєте слова. Наприклад, ви обрали слова і позначили, що не знаєте їх. Програма в правильний момент через певний час знову покаже вам це слово. І таким чином ви краще його запам'ятаєте. Тому що по факту, як взагалі запам'ятовуються слова з англійської? Максимальною кількістю дотиків. От використаєте десять разів слово в контексті. Гарантую, що запам'ятаєте це слово. Використайте один раз, скоріш за все, не запам'ятаєте. Цей додаток я називаю бджілка Bee, тому що дуже така гарна картинка цього додатку, і насправді це реально просто топ для тих, хто хоче і прокачувати reading skills плюс listening, тому що тут є книги по рівнях, що дуже-дуже важливо. Ви читаєте, можете відразу слухати, і таким чином, бум, просто максимальна прокачка англійської. До речі, там можна навіть перекладати незнайомі слова, що дуже зручно. І останній додаток на сьогодні — це Word Up Vocabulary Builder. Тобто це додаток, як ви могли здогадатися, також для вивчення слів. Він відрізняється за системою від Duo Cards, тому я також рекомендую його завантажити собі. Там дуже класно, що є якби слово дня, слова по темах, і взагалі там є завдання не тільки на слова, дійсно такий багатофункціональний додаток. Чесно, на нього наткнулася зовсім недавно випадково. Я реально не знаю, чому про нього не знають всі. Дуже зручний інтерфейс, багато всього під різний рівень. Обов'язково собі завантажте. На цьому все. Сьогодні поділилась дійсно класними ресурсами, які точно стануть в нагоді. Ну і бонусом сьогодні я хочу дати вам мій авторський гайд для вивчення слів з англійської мови, який я створювала самостійно, спеціально для тих, хто не розуміє, як побороти мовний бар'єр. Напиши мені в особисті в Telegram, YouTube, і я тобі скину його абсолютно безкоштовно. Підписуйся на мій YouTube, тебе чекатиме ще більше класних випусків, і до нових зустрічей. Па-па!